Вітаю вас, мої рідні, україномовні. У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик 27 травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія 2 тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць 2025 року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам витягала буквально вчора, 27-го на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і майте таку підказку собі і звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Діви, ваш таропрогноз на червень місяць. Вау! Ух ти! Туз мечів. Люблю цю карту, тому що вона настільки усе робить світлим, ясним і прозорим. І ви з самого початку червня місяця будете бачити все ось таким чином. І ви приймете якесь дуже важливе рішення. Бачите? Таке <laughs> враження, що навіть по столу хочеться стукнути. Навіть підписати якийсь документ, можливо, новий контракт, прийде нова пропозиція, тому що у нас тузи завжди шанс і початок чогось нового. Я вам раджу переслухати прогноз на молодик у Близнюках. Я усім раджу зараз найяскравіший момент Починати щось нове саме зараз, от в цей молодик, саме в цьому місяці. Це самий найліпший момент за весь рік. Тому, якщо у вас є щось стосовно роботи, стосовно будь-чого, почати вести Інстаграм, тому що все вже давно онлайн і все дуже багато і яскраво працює онлайн. Якщо ви ще не перевели свій бізнес або ніколи не навчалися онлайн, раджу починати. Тобто новий досвід, онлайн навчання, нова робота, нова посада, будь-що в вашому житті, нове от те, що зараз відбувається, приймайте рішення це вносити в ваше життя. І зараз ми будемо дивитися далі, що саме, що далі. Ух ти! У вас дуже буде загострена працювати інтуїція. Це Верховна Жриця, старший аркан, другий. Можливо, 2 червня буде якась важлива новина для вас, або спрацює ось та інтуїція. Знаєте, таке враження, що це 1 червня, це друге. Щось таке дивне зараз мені йде підказки для вас. Раджу придивитися і до чисел в будь-чому, в датах, в знаках, тобто щось там, не знаю, може ви будете здавати десь екзамени і будуть квитки такі, або ви будете щось обирати і 2 вам допоможе цифра. Ну, здебільшого ви можете звернутися до жінки, до психолога, психотерапевта, до таролога. Будь ласка, я можу бути тим спеціалістом, який вам може допомогти в ваших питаннях. Це може бути як душевні переживання, якась травма, можливо, дитяча, то звертайтесь. Ну і раджу затихати в якийсь період, ви зрозумієте, тобто не забалакувати простір і те, що відбувається в вашому житті, а навпаки, затихнути і дивитися на знаки, що буде відбуватися, і відчувати себе, знаєте, свій внутрішній тонометр. Тому раджу в цей час поспостерігати і відчути себе. А мені це потрібно, саме це, а я туди хочу. А що я взагалі? Мені це подобається? Дивимося далі. Прям цікавий початок у вас, діви. Ух ти! Знов старший аркан, але це вже справедливість. Все, що буде відбуватися, отам на початку також, це вже восьмий старший аркан у нас вважається в моїй В моїх знаннях Таро, які мені передавали майстри. Це вісімка, справедливість, старший аркан, і також 8 нехай буде чомусь. Зараз, бачите, тільки в дівах йдуть цифри. Тобто хочеться вам і таким чином допомогти, підказками цифри. Але це ще говорить про те, що щось таке справедливе буде в вашому житті, якесь рішення прийде справедливе. В гармонії ви будете, в балансі, знаєте. І це говорить про те, що якщо у вас були якісь очікування суду, там вирішення якихось ваших справ, то також будуть звістки про це. Ну і ви можете звертатися взагалі до таких фахівців, які знають букву закону, як я кажу. Тобто це можуть бути і судді, і прокуратура, і юристи, адвокати, такі люди вам допоможуть. Дивимося далі. Ух ти! Третій поспіль старший аркан. І це ваш аркан, Діви. Це про що говорить цей аркан? Прийде час, коли вам захочеться усамітнитися. Тобто посидіти на самоті, побути на самоті, від людей піти подалі і задаватися такими важливими екзистенційними питаннями. Про що це? Про що я живу своє життя? А що я хочу? А що мене радує? А що мене піднімає з кроваті взагалі? А куди я йду? А з ким я йду? А хто зі мною поруч? А ким я хочу бути? Ось ці важливі питання і роблять нас важливими для себе в першу чергу, чесними, глибокими, мудрими, зрілими людьми. Коли ми не боїмося самотності, щоб задати собі ці питання і чесні дати відповіді. Побудьте на самоті з цими питаннями і рухайтеся, підсвічуйте собі, як оцим ліхтариком цей старець підсвічує, так і ви підсвічуєте собі цими питаннями, і ваш шлях буде світлішим, зрозумілішим вам. Також звертайтесь до мудрих людей, які для вас авторитети в цих питаннях, і ваші батьки можуть потребувати вашої допомоги в цей час. Ви можете звернутися за допомогою і якимись такими, знаєте, мудрими рекомендаціями, я б сказала. Дивимося далі. Наступна колода.
Трійка пентаклів. Ну, по-перше, гроші будуть. Це може бути як заробіток, зарплатня прийде, так і премія невеличка. Це може бути отримання якогось нового сертифікату, або, навпаки, ви тільки підете на навчання. Я раджу вкладати в себе кошти в цьому місяці, в знання, в підвищення кваліфікації, в будь-що, там, смачно поїсти, вдягнутися красиво. Усе це інвестиція в себе. Ніколи не жалійте для себе грошей. Зрозуміли? Бо це саме вдала, сама вдала інвестиція. Все життя вкладайте в себе кошти і навчайтесь все життя. Добре? Наступна карта. Помірність. Прийде час чомусь, і вам ви відчуєте. Тобто, знаєте, таке враження, що буде якесь чудо, і ви будете в важливому, нужному, потрібному місті в нужний час, в потрібний час. Тобто таке, знаєте, співпадіння, як люди кажуть, але співпадіння існує. Просто є ось ця карта, яка і говорить на все свій час. Так от, ваш час в чомусь знайшов вас, прийшов. І вам треба щось там буде вирішувати. Ну і пам'ятайте про те, що ви дуже важлива людина. Усі діви, які мене зараз дивляться, потрапили на мою сторінку. Ось ця карта говорить про те, що вас оберігають, вас люблять, ваші рідні, ваш рід вас оберігає. І янголи-охоронці, бачите крила? Ви важлива людина для Всесвіту, і ви ще повинні щось створити, щось віддати цьому світу, людям, собі. Тому пам'ятайте, на все свій час, помірність. Ніколи не переживайте стосовно того, що ви там щось в минулому зробили або не зробили. Усе, що відбувається в нашому житті, усе завжди вчасно. Зрозуміли? Саме тепер час настав. Навіть якщо вам захочеться щось там зробити з минулого. Наступна колода. Старший аркан. Знов. Багато у вас старших арканів. Це буде, знаєте, такий важливий В плані взагалі вашого життя, розвитку вас як особистості, в будь-яких питаннях життєвих, по роботі, партнерстві, дуже важливий місяць. І 21 аркан говорить про те, що щось таке зациклюється, тобто закінчується в вашому житті. І знайте про те, що ви зробили усе якнайкраще на тому місці, де ви зараз. Зрозуміли? Тобто більше, <laughs> корисніше, важливіше, як ще сказати, яскравіше ви не могли зробити. Усе, що від вас залежало, ви там віддали усі свої сили і знання, навики, усе. Не переживайте стосовно того, що ви там щось не так або мало. Ні, усе достатньо. Вас достатньо, ви там достатньо були, або на роботі ви звільнюєтесь, або стосунки завершуються. Ну, будь-що, дружба, ну, тобто, будь-що, проєкт, все завершується. І ви будете раді, ви будете танцювати в колі друзів взагалі. Ви будете радіти, що це завершується. Цей етап важливий в вашому житті, він завершується. Займіться, будь ласка, своїм здоров'ям. Відпочиньте. Поїдьте, подивіться світ. Взагалі, просто відпочиньте, якщо ви не можете, якщо ви чоловік, і ви не можете перетинати зараз кордони, взагалі просто відпочиньте. Займіться взагалі чимось іншим. Ну і щось починається нове, новий етап в вашому житті. Завжди у нас є щось, що треба завершувати, і завжди є, що починається нове. Єдине, що постійне в нашому житті, це ось ці циклічності. Розумієте, щось завершується, щось починається. Усе добре, рухаємось далі. Четвірка чаш. Ну, буде щось прісним вам після цього. Ну, це дійсно про відпочинок. Тобто це зупинка. Вам нічого не буде хотітися, ви такі, знаєте, знесилені, можливо, вигорання десь, тому, можливо, розчарування. Але ж ми з вами дорослі люди тут, якщо ви вмієте користуватися Ютубом, гаджетами, то хочеться думати, що ви повнолітня, ну, доросла людина, і у вас є паспорт. Тому приймайте рішення, беріть відповідальність за своє задоволення або незадоволення життям, таке також буває. Не треба переживати і боятися печалю або виснаженню, вигоранню. Треба хоч пару разів побути в тому вигоранню, щоб зрозуміти, що треба, де зупинитися вчасно, щоб не вигоріти вщент. Зрозуміли? Як можна різноманітнити своє життя, щоб я була задоволена або був? Розумієте? Тому що бути щасливим – це треба прийняти рішення, вибір. Я хочу бути щасливою, щасливим. Я приймаю рішення. Тоді що? Що мене зробить такою? Ось тут і подумайте. І 3-4 варіанти, бачите, вам навіть Бог або друг, хтось там буде давати руку помічі, буде пропонувати, звати вас кудись, але ж ви не бачите, закриті. Тому я раджу відкриватися і дивимося далі. Знов печаль. Таке враження, що маловато вам четвірки, ви в вісімку йдете. Вісімка чаш говорить, ну, точно про печаль і про те, що хтось піде від вас, або ви відкілясь підете, або ви таки дійсно точно зараз мене почуєте і сплануєте собі відпустку, тому що ця карта точно про почуття і про те, що ви виснажені. І де ми беремо сили, де ми беремо ресурси, особливо жінки, чоловіки також, але жінки здебільшого набираються ресурсу з чотирьох стихій. Саме ось тут вона сидить біля води і бачить, як її негативні емоції відпливають від неї і як прекрасні до неї повертаються. Тому і ми ось так, жінки, люди, чоловіки, повинні про себе дбати і час від часу отак йти на берег моря і кайфувати просто від того, що ми бачимо. Водоспад, просто журчить там вода, джерело десь. Тому плануйте, плануйте свою відпустку, відпочинок. Ну ось, бачите? Ось це і є, що говорить про те, що відпочинете якісно і одразу відродження, і як народитесь на світ, як нова людина будете, бо це карта сонця. Карта сонця говорить про те, що нарешті в вашому житті засяє яскраво сонечко. І ваше внутрішнє сонце, ваше внутрішнє его, Ваша внутрішня спонтанна дитина захоче творити щось, відтворювати, створювати в вашому житті. Зрозуміли? Тобто ось тут захочеться жити як нова людина, от наново, щось якось по-новому захочеться бути. Може виглядати якось інакшим чином, сяяти. Можливо, ви захочете взагалі презентувати щось, свій проєкт новий, можливо, ви його створите. Ну, щось народиться таке точно. Можливо, хтось народиться в роду, або ви дізнаєтесь, що ви вагітні. А також це може бути, ви підете на концерт і будете там сяяти, або зірка буде якась сяяти перед вами. Ну, це однозначно про творчий прояв, як ваш внутрішній, так і взагалі матеріальний. Остання колода для вас, діви. Вау! Ну, це подарунок, знаєте, важкувато було всередині червня, але наприкінці, подивіться, рука Божа дає вам шанс на матеріалізацію будь-якої ідеї. Вам буде шанс або нова робота, і вас дуже влаштує і зарплатня, і те, що там від вас вимагатимуть, і взагалі вам буде подобатись. І ви взагалі можете втілити в червні місяці наприкінці будь-яку ідею, матеріалізувати її і монетизувати, тобто заробляти вже на своїх ідеях. Зрозуміли? Я вам цього раджу. Це дійсно благословіння Боже. І остання карта для вас, діви. Вау! Ієрофант. Ієрофант у нас завжди говорить про те, що ви в кінці червня відчуєте себе міцним, знаєте, таким наставником, вчителем, людиною, яка вже має досвід, яка чогось досягла. Ви можете звернутися до такої людини, якщо вам не вистачає якихось навичок, ви можете піти навчатися у такої людини. Ви можете отримати нову посаду, зріст по кар'єрним сходинкам. Це може бути звернення до державної якоїсь особи робітника, тобто якісь бюрократичні, знаєте, з бумажками, з правками, якісь такі будуть події. Тобто це може бути вчитель, наставник, лікар. Ну, отакі авторитетні люди навколо вас. Тому я видихаю, діви, радію за вас. Всередині трошки я за вас попереживала, але все закінчується дуже добре, все гармонійно. Знаєте, не треба переживати і боятися печалю. Отут, де у вас буде дві карти поспіль. Не переживайте, тому що карта печалі, значить, щось з минулого вас бентежить. І треба закрити цей гештальт, тобто пропрацювати, звернутися за допомогою до фахівців, до психолога і вийти на новий рівень. Тому що коли вас щось бентежить і, знаєте, ви як попадаєте в пастку, в якусь воронку таку, от як тут, бачите? І ви не можете зробити новий подих. Отой, туз пентаклів. А треба відпустити задля того, щоб оновитися. Треба в оту лунку відпустити свій печаль, зрозуміти, якою зробив вас той досвід, зростати на тій печалі, подякувати тому досвіду в минулому, тому що він вас привів до ось цього, до цього прекрасного, що буде в кінці, розумієте? Червня. Тому, діви, я вас дуже люблю, я вас ціную, я вами пишаюся, я теж трішки діва, бо народилася наприкінці дів і на початку терезів. І я знаю, які ви практичні і важливі для цього світу. Дбайте про себе, цінуйте себе, любіть, а я з вами завжди тут поруч, звертайтеся. Па-па!